Заїхала, забрала з почти посилочку. Зараз будемо з вами дивитися, що я тут замовила. Замовляла окуляри. Міряємо. Це не мої. Ми з вами просто поміряємо, і ви подивитесь, які вони класнючі. Тут іде поляризаційна оця лінза, яка при нахилі вони темніють. Тобто це дуже класна якість. Далі. Так. Міряємо оці. Блін, я от такі люблю. Це мої. Я прям кайфую від такої прозорої лінзи. Вони на сонці темніють. Це хамелеони. Я покажу, які мої. У мене є такі схожі. А де вони? У мене є схожі такі окуляри, але вони, на жаль, просто скло там, без всяких затемнень і хамелеонів. От так. От. Яких краще? Цих чи в цих?